Тут гостей зустрічають запашною кавою і обов'язково частують чебуреками. Не звичайними, а дієтичними. Їдять напівлежачи і неодмінно моляться перед вечерею. Про східні традиції на українській землі. Міста «Мій путівник» в гостях у кримських татар.
Це Акмечеть, один із центральних районів Сімферополя. І живуть тут здебільшого кримські татари. Хоча по зовнішньому вигляду будівель цього сказати майже неможливо. Видають їх хіба подвійні написи на татарській та російській мові і ось такі східні візерунки. В гості до кримських татар ходити саме задоволення. Очень приятно.
Это Заде, Фатиме, это дочь наша младшая, это Эльза, Эльмаз, старшая наша дочь.
За традиційною татарською кавою в родинах часто згадують минуле, як у далекому Узбекистані мріяли про Крим.
Я помню, мне папа всегда говорил: вот я тебя в Крым отвезу.
І як одного дня таки наважилися повернутися.
Старенький такой горбатый запорожчик у нас был. И вот мы на нем приехали сюда в восемьдесят девятом году. Все свое, да, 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 да.
Все своими руками они вдвоем строили. Я тоже помогала.
Власними руками ця родина згодом збудувала і цю двоповерхову садибу. Кожна річ у будинку – пам'ять про рідних та близьких.
Дедушки наши вот это фонарь. Это вот так вот на руки одевали бабушки. Это наши прабабушки вот это, представляете?
Родина для татар найсвятіше, тож за столом часто збирається з десяток людей. І господиня неодмінно пригощає чебуреками. Ті, що смажаться в маслі, називають.
Это татарский фастфуд.
Та більше люблять дієтичні, так звані янтихи. Готують їх без масла.
На сухой сковороде.
Вообще ничего нет на сковородке.
Вообще ничего нет.
І їдять до десяти штук за вечір. Ще більше татарської кухні просто зараз. Ті ж самі янтихи найчастіше готує і Ріфат, шеф-повар місцевого татарського кафе.
Это фарш с тонко раскатанным тестом. Немножечко молотком отбиваем. Посолить.
Посолить. Слушай, ну это такой один на всю семью. Весь секрет в чем? Не пригорание в тесте?
Да, замесить тесто. Тесто месится грубо, крепко.
Ще одна популярна серед місцевих страва.
Это хазартма.
Еще раз помедленнее, как называется это слово?
Это хазартма.
Эт хазартма.
Хазар, да. Да. Хорошо прожаренное мясо.
Секрет її приготування у присмаку справжнього багаття.
Мы раскаливаем масло, оно такое дает более огненный вкус, чтобы готовилось на огне, на открытом огне.
Та перш ніж їсти... У кожному традиційному закладі неодмінно має бути і ось така кімната намаз-ода, простіше кажучи, молитовня, де кожен мусульманин у будь-який час може усамітнитися.
Їдять татари напівлежачи.
Вообще это называется серт. Вы могли, могли и так сесть, и могли и ногу вот так вот положить. Вот могли и так сесть, понимаете? Могли и так прилечь. Да.
Подушечку я еще люблю вот так взять, обнять.
Да, да. Когда вы ногу так, ну, если положите, больше помещается.
Больше съесть можно.
Да, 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 больше можно сесть.
Вот в чем секрет.
Да, еще.
Починають вечерю.
Естественно, с лепешек начинаете есть, но больше серединки любят. Да, мы тоже в детстве выбирали специально серединочку. Даже вот так брали вот, знаете, вот, да, продавливали, да, и как бублики получались.
Продавливали. Далі гарячі страви.
Теперь потыкайте вилочкой, чтобы выпустить пар. Так, вот так вот попробуйте.
Ух ты. Ой, здорово, оно еще и хрустит сверху.
Да.
Класс. Сверху все хрустит, а внутри все черт.
Да.
І неодмінно татарський айран. Похоже на кефир.
Да, похож на кефир, но, конечно, это далеко не кефир. Это кисломолочный продукт, доведен до массы. Можете есть и заодно запивать айраном. Можете до еды, после еды, без разницы. Это сюзме катык. Масса, из чего делают айран. Кто не любит это в жидкой запивать, можно есть с ложками.
Тривати татарське застілля може до пізньої ночі із кількома десятками страв і без жодної краплини алкоголю. Гостинність як особливий ген дивіться вже завтра у заключній частині мого путівника в гостях у кримських татар.